Вітаю вас, шановні десятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику десятого класу. Сьогодні у нас алгебра, тема уроку рівняння дотичної. Нехай маємо функцію f, яка в точці ікс нуль диференційована, тобто має похідну. Тоді до графіка функції в цій точці можна провести невертикальну дотичну. З курсу геометрії дев'ятого класу ви знаєте, що рівняння невертикальної прямої має вигляд y дорівнює kx плюс b, де k – кутовий коефіцієнт цієї прямої. До речі, кутовий коефіцієнт прямої дорівнює тангенсу кута нахилу прямої до додатного напрямку осі х. Зважаючи на геометричний зміст похідної, а саме, що коефіцієнт, кутовий коефіцієнт прямої дорівнює похідній функції в точці ікс нуль, тоді рівняння дотичної можна записати в такому вигляді. Замість коефіцієнта f' від ікс нуль помножити на х плюс b. Ця пряма проходить через точку М з координатами ікс нуль, абсциса і ордината f від ікс нуль. Отже, координати цієї точки задовольняють рівняння і можна підставити координати в це рівняння. Таким чином, виходить формула, яку можна переписати ось так. Висновок. Якщо функція f диференційована в точці ікс нуль, то рівняння дотичної, проведеної до графіка функції f у цій точці, має вигляд f', верніше y дорівнює f' від ікс нуль помножене на х мінус ікс нуль і плюс f від ікс нуль. Формула, яку ми тільки що з вами вивели. По суті, ви можете не знати, як і звідки взялася ця формула, але навчитися її використовувати при розв'язуванні завдань вам треба обов'язково. Такі завдання вам ну, сто відсотків зустрінуться на зовнішньому незалежному оцінюванні. І так, у нас є формула, яку ми будемо застосовувати при розв'язуванні завдань. Я на екран виклала завдання «Складіть рівняння дотичної до графіка функції в точці F, функції f у точці з абсцисою ікс нуль, якщо дана функція і ікс нуль.
Поклала формули для знаходження похідної функції і саму формулу дотичної. План такий. Вам треба знайти f від х нульове, тобто ось цю формулу підставити число мінус один, порахувати, це буде число. Далі знайти похідну функції, використовуючи ось ці формули, обчислити її при х, що дорівнює мінус один, і це буде теж число. І потім ці числа підставити формулу. У вас буде y дорівнює число, яке ви знайшли f' від е, мінус одиниці. Далі помножити в дужках х мінус мінус один і плюс число, яке ви знайшли f від мінус одиниці. Якщо ви зрозуміли, про що йдеться мова, поставте відео на паузу і відпрацюйте цей алгоритм. Я рекомендую вам спочатку обов'язково тренуватися самостійно, витягти з себе все, що ви можете зробити. Тільки так ви навчитеся виконувати завдання. Ну і так дивимося разом зі мною. Підставили число мінус один ось сюди в цю формулу. Мінус один в квадраті, додати три помножити на мінус один. Мінус один в квадраті один, три помножити на мінус один мінус три, один мінус три мінус два. Тепер знаходимо похідну функції по формулам. Похідна від х квадрат два х плюс три помножити на похідну від х, тобто три помножити на один. Далі замість х підставляємо мінус одиницю, два помножити на мінус один – це мінус два, плюс три – один. І тепер всі ці числа підставляємо формулу y дорівнює f', тобто одиниця, помножити на х мінус мінус один, х плюс один, і мінус f, вірніше, і плюс f від мінус одиниці, мінус два. Розкриваємо дужки, х плюс один і мінус два. Y дорівнює х мінус один. Аналогічно для другого. Підставляємо замість х одну другу. У нас один поділити на одну другу, тобто один помножити на обернене, на два. один помножити на два. два. Знаходимо похідну, переписуємо х як х в степені мінус один і використовуємо ось цю формулу. Хто ще не навчився цього робити, будь ласка, поверніться до попередніх уроків. Підставили замість х одну другу, у нас вийшло мінус один поділити на одну четверту, тобто мінус чотири.
Підставляємо формулу. F' – це у нас мінус чотири, х мінус х нульове і плюс f від х нульове. Розкриваємо дужки, мінус чотири помножити на х, мінус чотири помножити на мінус одну другу, мінус на мінус плюс, чотири на одну другу два і плюс два. Тобто рівняння дотичної y дорівнює мінус чотири х плюс чотири. Наступне завдання. Складіть рівняння дотичної до графіка функції f у точці з абсцисою х нульове, якщо дані функції і е, значення х нульове. Все те саме. Знаходите f від дев'яти, потім f' знаходите по формулам, ось тут шукаєте їх, підставляєте f' замість х дев'ять, обчислюєте і всі ці значення підставляєте у формулу. Аналогічно. Зупиніть відео і попрацюйте. Перевіряємо. І так, f від дев'яти. чотири помножити на корінь з дев'яти мінус три. чотири помножити на три – дванадцять і мінус три – дев'ять. F' по формулі чотири помножити на один ділене на два корня з х. Підставляємо чотири ділене на два корня з дев'яти. чотири і два скорочується, виходить два в чисельнику, три з-під кореня дев'ять. три, дві треті. Підставляємо y дорівнює f' помножити на х мінус х нульове і плюс f від х нульове. Розкриваємо дужки, дві треті х мінус два помножити на три, на дев'ять і поділити на три, тобто два помножити на три – шість з мінусом, і плюс дев'ять. Мінус шість плюс дев'ять буде три. Четверте. Підставляємо замість х нуль, відомо, що синус нуля дорівнює нуль, тобто f від х нульове дорівнює нуль. Знаходимо похідну від синуса косинус і підставляємо сюди нуль. Косинус нуля дорівнює один. Підставляємо дані в цю формулу. Y дорівнює один помножити на х мінус х нульове, так, тут f', і плюс f від нуля, тобто y дорівнює х. Все те саме знаходите по алгоритму дані. Враховуйте, що в шостому завданні у вас формула похідна частки, і теж поставте відео на паузу і потренуйтесь.
В п'ятому f від π, тобто ми підставляємо замість х π. Косинус π дорівнює мінус один. Знаходимо f' і підставляємо замість х π. F' похідна від косинуса – це мінус синус х, мінус синус π дорівнює нуль. І ці дані підставляємо в формулу для рівняння дотичної. Y дорівнює f' помножити на х мінус х нульове і мінус f від х нульове. Розкриваємо дужки, ну, фактично нуль помножити на дужку нуль і мінус один. Y дорівнює мінус один. В шостому f від мінус двох. Підставляємо мінус два замість х. Мінус два поділити на мінус один – два. Знаходимо похідну. Похідна u, тобто одиниця, помножити на v, х плюс один. Далі u, х помножити на похідну від v. Похідна від v – одиничка, тобто мінус х помножити на один. В знаменнику v квадрат. Ікси скорочуються, виходить один, і замість х підставляємо мінус два. один поділити на мінус один в квадраті, тобто один. Сюди підставляємо дані. Y дорівнює f' одиничка, х мінус х нульове, мінус мінус два, і плюс f від х нульове. Розкриваємо дужки, буде х плюс чотири. Y дорівнює х плюс чотири. Я дуже сподіваюся на ваш успіх, що ви зуміли розв'язати всі завдання або деякі з них. Наступне завдання. Запишіть рівняння дотичної до графіка функції f від x, x квадрат, що дорівнює х квадрат мінус три х мінус три, у точці його перетину з віссю ординат. Вісь ординат – це вісь y, і на осі ординат х дорівнює нулю. Тобто координати точки перетину з віссю О Y будуть абсциса нуль, а ордината, ну, якесь число, y нульове. Тож висновок. Х нульове дорівнює нуль. Нам для рівняння дотичної потрібно х нульове. Знаходимо f від х нульове, сюди підставили нуль, нуль, мінус три. Знаходимо похідну, похідна від х квадрат, мінус три помножити на похідну від х і мінус похідна від константи. два х мінус три. Тут нуль. І підставляємо нуль. Да? два помножити на нуль мінус три дорівнює мінус три. І всі ці дані підставляємо в формулу для рівняння дотичної. F' помножити на х мінус х нульове і мінус f від нуля, від х нульове. Рівняння дотичної має вид y дорівнює мінус три ікс мінус три. Наступне завдання. Складіть рівняння дотичної до графіка функції f у точці перетину з віссю абсцис. Вісь абсцис – це вісь х. На осі х y дорівнює нуль. Отже, нам виходить, нам треба розв'язати рівняння в першому вісім ікс куб мінус один дорівнює нуль. Звідси х куб дорівнює одна восьма, а значить х нульове буде дорівнювати одна друга. Тепер знаходимо все те саме по схемі. F від одної другої, вісім помножити на одну восьму, один мінус один – нуль. F' знаходимо вісім помножити на три, двадцять чотири ікс в другому, похідна від константи нуль. Підставляємо двадцять чотири помножити на одну другу в квадраті, на одну четверту, шість. І у формулу підставляємо y дорівнює f' від х нульове помножити на х мінус х нульове і плюс f від х нульове. Розкриваємо дужки шість ікс мінус три. Рівняння дотичної складене. Друге завдання. Знову ж таки, на осі ОХ y дорівнює нуль. Тоді розв'язуємо рівняння х мінус одиниця ділене на х дорівнює нуль. Приводимо до спільного знаменника, буде х квадрат мінус один ділене на х. Ділити на нуль не можна, отже чисельник дорівнює нулю, х квадрат мінус один дорівнює нуль. Звідси маємо два числа, плюс і мінус один, і у нас два значення х нульове. Для першого знаходимо f від одиниці. Підставили один мінус один – нуль. F від мінус одиниці для другого значення. Мінус один, відняти один, поділити на мінус один. Знову мінус один плюс один – нуль. Знаходимо f', похідна від х одиниця, похідна від один ділене на х, мінус один ділене на х квадрат, мінус мінус плюс. Підставляємо одиничку, перше значення, один плюс один – два. І е, те ж саме підставляємо замість х мінус одиничку.
один додати один поділити на х квадрат. один плюс один – два. Таким чином, для першого значення х нуль дорівнює один, похідна для значення х нуль, що дорівнює один, рівняння дотичної дорівнює y дорівнює f' два помножити на х мінус х нуль, х мінус один і плюс f від х нуль. Для другого f' від мінус одиниці помножене на х мінус мінус один і плюс f від мінус одиниці. Таким чином, рівняння дотичної для першого випадку y дорівнює два ікс мінус два, а для другого y дорівнює два ікс плюс два. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішній урок вам був корисним. Ви зрозуміли, як скласти рівняння дотичної до графіка функції в точці х нуль. Вам треба вивчити формулу і потренуватися ще над завданнями, подібними до тих, що сьогодні розв'язували зі мною. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!